Було запитання, які маємо ножі для зняття ізоляції кніпексовські. Будь ласка, ось такий діелектричний ніж з гарною ізоляцією руків'я Made in Germany. Лезо. І на лезі є спеціальний такий напливчик для того, щоб ви знімали ізоляцію, не шкодячи кабелю або іншим дротам. Це раз. Є спеціальний ось такий знімач ізоляції. Він затискає або гофру, або ізоляцію. Бачите, збоку також. І знімає її. Також досить зручна, ви тиснете цілою долонею, тож е, зусилля буде досить суттєве. І ось такий звичайний ніж, його також можна використовувати для, в тому числі, зняття ізоляції. Маленький, зручний, надійний ніж Made in Germany. Knipex в салоні АгролюксМук, місто Мукачево. Тож, кого буде цікавити, звертайтеся, завжди вам будемо раді. Це і багато більшого маємо у нас в наявності.